Як пояснити складний текст просто? Як побачити структуру там, де здається лише абзаци? Мене звати Анна Володимирівна, я кандидат педагогічних наук, доцент, керівник Центру підтримки освітніх ініціатив. У цьому відео я покажу вам інструмент із штучним інтелектом Napkin AI, який перетворює текстові фрагменти на очні схеми. Це зручний спосіб візуалізувати матеріал, зробити його більш зрозумілим для себе та для учнів. І, можливо, ви більше ніколи не готуватимете конспекти, як раніше. Для цього ми вводимо назву інструменту у пошуковому рядочку і переходимо за першим покликанням. Нам пропонується зареєструватись у системі. Зробити аккаунт, зареєструвати аккаунт можна безкоштовно. Реєструючись, ми ніби прив'язуємо свій профіль в застосунку, в інструменті до пошти Gmail. Отже, насправді навігація дуже проста. Ви бачите, це вже є робоче поле. З лівої сторони є бібліотека створених конспектів і створених візуальних матеріалів. Щоб додати новий, ми натискаємо на чорну кнопку з плюсиком, де написано «Створити новий Napkin». Випадає варіант створити якийсь конспект за допомогою штучного інтелекту, імпортувати вже наявний файл, або ми обираємо пустий чистий бланк і його, наприклад, підписуємо. Далі ми додаємо нашу заготовку, будь-який уривок тексту, і ви бачите, якщо між абзацами відсутні жодні інтервали, відповідно, система буде сприймати цей уривок як одне ціле і буде створено візуальна підтримка до конкретного уривку. Для цього ми обираємо таку ніби блискавку. Система сканує інформацію і далі пропонує нам декілька варіантів для візуалізації цієї інформації. Ви бачите з лівої сторони певні шаблони. Інформація може подана таким чином, або ось так. Третій варіант, четвертий варіант. Ми обираємо той, який нам подобається найбільше.
Система містить значну кількість шаблонів для візуалізації. Можемо натиснути на стрілочку більше і, відповідно, система запропонує нам ще варіанти для візуальної підтримки. Отже, ми обираємо шаблон, який нам подобається найбільше, нехай буде ось такий. І далі до цього шаблону є ще кілька варіантів для оформлення. Можна зробити чорно-білі варіанти, можна зробити кольорові. Отже, визначились і маємо, відповідно, створену ілюстрацію до заданого уривку. Цю ілюстрацію ми можемо, натиснувши стрілочку, відразу експортувати, і ви бачите, що буде збережено малюнок у форматі PNG, тобто без фону, або ми можемо відредагувати певні фрагменти, наприклад, зробити текст більшим шрифтом, розмістити так, як нам хочеться розмістити цей текст. Можемо зробити шрифт більшим, можемо змінити колір шрифту, натиснувши на палітру. Можемо взяти будь-який фрагмент тексту в рамочку, можемо, відповідно, також змінити шрифт. Отже, якщо нам подобається, ми знову ж таки зберігаємо. Поряд із стрілочкою зберігаємо, експортуємо, є також така палітра, ми можемо обрати фон, якщо ми хочемо, щоб був якийсь фон, а не просто прозорий малюнок. Ми можемо обрати формат 1 до 1, 16 до 9 і 4 до 5. Або змінити взагалі стиль цієї візуалізації. Наприклад, хочемо змінити трошки ось так. Далі, також цікаві моменти. Ми можемо додати певні коментарі, на що звернути увагу.
Відправити для себе таку підказку. Ми можемо також, наприклад, внизу панель інструментів обрати лупа, а також така блискавка, для того, щоб додати певні іконки. Наприклад, хочемо візуалізувати слово «траєкторія». І нам випадає перелік різних іконок, які можуть асоціюватись із тим терміном, який нам необхідно. Обираємо іконку, збільшуємо, зменшуємо, як нам потрібно, і розміщаємо там, куди нам потрібно. Також внизу є можливість додати певний лейбл, певну інформацію, щось написати. І ця текстова інформація буде також нам підказкою. Ми можемо обрати олівчик і зробити певні скетчі, щось поєднати, щось виділити, якісь фрагменти. Або ми можемо додати певний малюнок вже із пам'яті нашого комп'ютера, що нам необхідно, і підвантажити у даний документ. Далі ми зберігаємо, або ми можемо подивитись на вгору, на правий верхній куточок, і тут також є цікаві можливості. Наприклад, ми можемо визначатись із стилями, в яких стилях нам потрібно, щоб відразу пропонувалась візуалізація. А можна також поділитись цим документом. Відповідно, натискаємо на зображення людини і такий плюсик поряд, поділитись, і є варіанти поділитись з будь-ким, хто має покликання, або із конкретними людьми, яких ми запрошуємо до співпраці. Що можуть робити ці люди? Ці люди можуть переглядати лише, коментувати, редагувати або редагувати та також поширювати цю інформацію. Давайте спробуємо дозволити коментарі. Далі ми копіюємо покликання і відправляємо його нашим партнерам або учням, або колегам для спільного редагування документу. Також тут ви можете побачити можливість для завантаження на комп'ютер цього документу. І знову ж ви обираєте будь-які варіанти, це може бути документ із повноцінною сторінкою, єдиною, це може бути документ, який розділяє інформацію за принципом розміщення її на форматі А4, і завантажити цей документ.
Файл завантажений. Ми можемо переглянути, яким чином виглядає інформація у даному файлі. Ми бачимо конспект лекції, і ми бачимо, що цей конспект супроводжується певною ілюстрацією. Якщо ви обираєте варіант «Поділитись покликанням із своїми колегами або учнями», відповідно, вони отримують доступ до вашого конспекту, вони отримують матеріали і можуть коментувати в режимі реального часу. Вони бачать коментарі, які ви залишаєте біля певних фрагментів, вони також можуть залишати свої коментарі, якщо ви їм попередньо надали право для внесення цих коментарів. Інструмент працює не тільки з україномовними текстами, інструмент працює з будь-якими текстами. Якщо нам потрібно створити нову візуалізацію, відповідно, знову ж натискаємо чорну кнопку «Новий Napkin», новий бланк, його підписуємо відповідним чином і далі ми вставляємо свою текстову інформацію. Знову звертаю вашу увагу, якщо між уривками є певна відстань, інструмент буде сприймати ці уривки як окремі. Ми хочемо, щоб створили текст, щоб створили візуалізацію для конкретного тексту. Вставили, натискаємо знову і отримуємо відповідно набір візуальних шаблонів, які ми можемо використати для подальшої роботи. Останнє, на що хочу звернути вашу увагу, це категорія налаштування результатів. Ви можете обрати або автоматично підібраний текст штучним інтелектом. Він може перефразувати ваш матеріал, може виокремити ключові слова, або можете обрати варіант деталізований. Тобто максимально близько до тексту буде передана інформація. Або ви можете запропонувати штучному інтелекту створити таке ніби summary, узагальнення інформації.
Також ви можете поставити галочку біля опції максимально близько до моєї інформації, до мого уривку, і згенерувати повторно, якщо ви залишились незадоволені результатом і хочете, щоб система дала такі більш конкретні, наближені до вашого матеріалу візуальні шаблони. До речі, дуже цікаві і досить яскраві. Наприклад, зупинимось на такому варіанті. Далі налаштовуємо ілюстрацію відповідно до ваших потреб і вподобань, або окремо завантажуємо її на свій комп'ютер. Завантажити у форматі фотографії або картинки можна у форматі слайду для презентації, для PowerPoint або у форматі PDF. Це ви вже обираєте. Також можна додавати логотип, можна його не додавати. Відповідно, потрібно поставити позначку OFF біля опції логотип. Можна змінити, наприклад, зробити збереження в світлих або в темних кольорах, або вмикнути фон, щоб він був не прозорий, а білий, або той, який вам необхідно. А також розширення можемо також налаштувати під наші потреби. Справа внизу ви бачите також інструкції, як користуватись інструментом, або можете навіть написати в підтримку, якщо вам потрібна допомога при роботі із інструментом. Давайте розглянемо, як працює система штучного інтелекту, якщо нам потрібно створити візуалізацію без текстового супроводу з нуля. Обираємо «Створити новий Napkin» і обираємо перший варіант – чорнетка за допомогою штучного інтелекту. Ось із такою блискавкою. Нам пропонується рядочок, де ми вписуємо якийсь промпт, що ми хочемо, щоб нам створив штучний інтелект. Наприклад. І продовжити. Штучний інтелект створює нам повноцінний конспект за ключовими словами.
І кожен фрагмент лекції ми можемо підтримати візуалізацією. Знову ж таки, маємо безліч варіантів для того, щоб візуалізувати щось. Нехай буде такий варіант. Також нагадую про те, що будь-який згенерований матеріал за допомогою штучного інтелекту варто додатково перевіряти і, відповідно, виправляти за необхідності всі помилки. Спробуйте Napkin для створення власного банку ідей, мапи майбутнього уроку, візуалізуйте ваші конспекти. Діліться в коментарях, наскільки він зручний для вас і чи бачите ви потенціал для регулярного використання, а ще які інструменти для планування або фіксації ідей ви використовуєте в своїй роботі. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.